І сниться мені, що я м'ячик. Я такий якийсь м'ячик важкий, я ледве, ледве підстрибую. Я підстрибую на місці. Я хочу кудись рухатися, але я не можу, я підстрибую на місці. Все швидше і швидше, і швидше, і швидше. Я дуже ж злюся. Я дуже, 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 дуже злюся. Я росту вгору, я колосок. От тут таке поле колосків, вони маленькі, а я такий великий колосок, і я найбільший колосок, і я росту вгору, і ця моя маківка, вона така на вітер її роздуває, вона дуже така пухнаста, і аж в голові паморочиться і кудись мене несе. І я птаха. Якась така поважна птаха, жар-птиця, але чомусь чорна. Чорна жар-птиця. А чого жар? Знаєте, такий вогонь чорний, але дуже гарячий. Дуже гарячий. Я металева, металева чорна жар-птиця. Це якийсь такий світ, він весь. Я літаю над, а там піді мною така просто спустошена пустеля. Тому мені дуже якось так сумно, я вже і літати надоїло, але лечу. Лечу і щось. Я вже лечу над прерією. Там такі бізони бігають. І я вже... А я людина. Я людина, якийсь індіанець такий. Індіанець, великий сокіл. Великий сокіл. Я чомусь вмію літати, знаєте, поїв от якоїсь коноплі. І я літаю просто отак, як стою, я літаю. Я літаю, стою на якомусь такий великий бубен. Така, і він так силою думки він піднявся, і я лечу. Я лечу, це дуже-дуже круто. Я лечу, там всі племена — це мої племена. Я дуже такий поважний індіанець.
Хтось вистрілив в мій бубен, і я впав. Я впав на землю, я повзу. Я якийсь ховрашок. Ховрашок. Навколо такі високі-високі колосся. А я шукаю каштан. Я чогось їм каштани. Дивний ховрашок. А каштанів тут нема, вони десь далеко, а я серед цього поля повзу і щось намагаюся з'їсти. Тьфу. Якась фігня. Я вже тікаю, я тікаю. <laughs> Я танцюрист. Я танцюрист, тут така сцена. Я виконую якийсь такий номер. Я сиджу, там люди такі. Я маю отак от з такого положення вскочити, перевернутися 3 рази і почати танцювати джигу. Але в мене щось так ноги затекли, я їх не відчуваю, але я справлюсь. Зараз, зараз, зараз. Треба зібратися з силами і я це зробив. Досить, я думаю, буде демонстрації. Що це було? Що це було? Дивіться, якщо ви додивились до цього часу, вправа називається «Сон». Вона з акторської гри пішла, але вона може мати дуже велике терапевтичне значення і дозволяє людині прожити якісь свої несвідомі, підсвідомі стани і відпустити їх. Дуже класна терапевтична в цьому сенсі практика. Що тут треба робити? Дивіться, перше. Ви розповідаєте про свій сон. От. Розповідаєте, що вам сниться, те і є. Це перше, ви розповідаєте постійно. Друге, тілом ви показуєте, що вам сниться. Ну, я не дуже гарний актор, от, можливо, ви теж. Тому от не треба ніяк якось ніяковіти, соромитися. Робіть, як є, тим більше на вас ніхто не дивиться. От.
Можливо, я би з якогось загального дублю зробив таку шикарну, шикарно це все зробив, але я не хочу, щоб от як воно є, отак от криво-косо, щоб ви взяли і спробували. Да? Бо це дуже важко, коли вам показують щось таке ідеальне, і ви потім думаєте, а я так ніколи не зроблю, і не буду навіть пробувати це робити. Тому отак от не ідеально, я зробив не ідеально, ви зробите не ідеально, але з якогось разу ви відчуєте від цього кайф. І звільнення від того, що чогось, ну, якийсь кайф, азарт, це дуже класно. Отже, ви розповідаєте постійно, що з вами відбувається. Далі тілом показуєте, там, да, якщо ви там якийсь ховрашок, то ви там, ну, чи суслик такий, як щось їсте, чи ще щось робите там. Птиця, ну ясно, що птиця отак от крилами махає. Або там м'ячик. Ну, тобто якось ви зображаєте, наскільки це вийде. Далі. Сон відбувається тут і зараз. Тобто тут, ви не розповідаєте про минуле, ви не розповідаєте про якесь майбутнє. Що бачите, те і розповідаєте. Що з вами відбувається тут і зараз, те і розповідаєте. Причому важливо, що від першого, як то кажуть, обличчя ви від себе розповідаєте. Не типа, о, ти сниться мені, що там от біжить лев по лісу. Ні, ви кажете, я лев. Я біжу по лісу, я так видивляюся, кого ж тут жерти. А може там ви такий лев, що хоче когось там схопити, обійняти і помурчати. Може такий лев, ніхто не знає. А ви знаєте, ви можете бути будь-яким левом, це ж ваш сон, правильно? <laughs> От. Тут і зараз. Далі, імпровізація. От починається все от формально з того, що ви так стаєте і кажете, сниться мені, все, що ви там заздалегідь придумали собі, от немає цього. Да, там. От, і сниться мені в цей момент щось, а що, а хто, а де, а хто я. Я не знав, що я буду цим м'ячиком. Ніколи м'ячиком ще не був, захотілося б бути м'ячиком. От воно от в моменті прийшло, і я почав це робити. Для багатьох людей це от саме важке, і для мене це було дуже важко. От в моменті відмовитися від всіх своїх заготовок. Дивіться, коли актори це роблять, то це таке коло людей, багато людей, і от ви виходите, щось там вам сниться, і вас може інший актор там вскочити в цей круг, якби перебити, і ви вже сідаєте, а він же продовжує цей сон. От, і це дуже, знаєте, ви поки сидите отут, у вас такі геніальні ідеї приходять, типу, блін, а я б був і тим, і сім, і так би гарно все розповів. А ви ходите сюди, а вже не можна, все, що ви придумали, вже все, не можна. І ви тільки тут починаєте, типу, сниться мені, що я Хто я? Цеглина. Якась там цеглина така дуже стара, обшарпана в величезній такій стіні замку. І замок зараз мають зносити. А я розумна цеглина, да. Я не хочу, щоб мене зносили. І я вивільняюся з цих, от мене там майже все вже трошки залишилося, я вирвуся з цього полону. Тобто, розумієте, да? Може бути будь-яка діч, але головне, щоб це було ви, головний герой цього сну. Ви можете бути людиною будь-якою, да? Собою, чоловіком, жінкою, дитиною, ким завгодно. А ви можете бути твариною, ви можете бути якимось предметом, ну, як от він, да? Розумний якийсь предмет, там, розумний літак, розумний там якась статуя. І от ви стаєте цим предметом. Це ж сон. От, можете бути якимось природним явищем. Там. І я світанок. Я світанок, я оцей той такий стан, коли в горах сходить сонечко і такі тумани. І це так класно, я так люблю. О. Тобто ви можете бути чим завгодно, ким завгодно. Але тут і зараз. Наступна штука – це трансформація. Постійно потрібно, не можна залипати в якомусь образі. Тобто ви там побули, я побув цим м'ячиком, буквально півхвилини, хвилина, і щось відбувається. Або ви змінюєтесь, ви вже не м'ячик там, а білочка. Да? Або змінюються навколишні обставини. Да? Там ви десь скакали на одному місці, да? А потім бац, ви вже якийсь м'ячик, який скаче по горам з одної вершини на іншу. От щось таке відбувається, да? Постійна трансформація. Або ваша внутрішня, були м'ячиком, стали білочкою, були білочкою, стали деревом, потім драконом, таким завгодно, знову людиною. Або змінюється світ навколо вас, або і те, і інше. Змінюєтесь ви, змінюється світ, бо це сон. Оце основні моменти. Потім дайте собі час. Дайте собі час тут війти в цей процес. Ви це зрозумієте по тому, що коли от ви перевтілитесь в ті образи, які до вас приходять, і відпустите цей якийсь, не знаю, сором, напругу, ви відчуєте такий кайф. От реально це як в дитинстві, да, коли гралися, це таке відчуття, о, клас, от якоїсь такої справжності. Це сон, але це щось таке справжнє. От. І якщо у вас вже буде вистачати уваги, можна підключати акторську виразність. Да? Ну, тобто якісь такі додавати деталі, якісь такі дивні, прикольні, ну не знаю, от вам там сниться, наприклад, що ви там якась птаха.
Ну, просто птахою бути це ж не цікаво. І ви там, от я птаха, а в мене що там? А в мене залізні пір'я. Залізні пір'я. Я коли роблю взмах, ці пір'я летять вниз і встряють в землю. А я така настільки велика птаха, що ці пір'я розміром з дерева. І я насаджаю ліси, а потім з моїх пір'їв виростають цілі такі хащі. Знаєте, щось таке, воно в моменті щось народжується, і ви дозволяєте цьому бути, і навіть якщо це якась фігня, а з цієї фігні може прорости щось дуже прикольне, класне, да, такий, через якийсь парадокс. Да? От така штука. Сон важливо робити десь на хвилин мінімум 5. Закінчувати сон важливо в якомусь такому гарному стані. Тобто от якийсь образ, який вам сподобався, ви можете трошки в ньому затриматися, і потім все, я прокидаюся, можете собі сказати, я прокидаюся, все, закінчити в такому стані сон. От. І це нормально буде, коли будете робити перші рази, коли якісь такі стани неприємні, вони ваші стани, вони будуть повторюватися. Да? Ну, якась там, якщо там у вас багато почуття сорому, то це буде щось про сором, постійно у вас будуть якісь такі образи. І дайте цьому бути, не треба себе зупиняти. СНИТЬСЯ, що вам соромно, побудьте сором'язливою дівчинкою, хлопчиком, побудьте сором'язливим якимось котиком, побудьте кимось, хто вмер від сорому і зараз лежить там десь під землею і думає, блядь, скільки я всього не зробив. Побудьте з всім цим, да, те, що ви думали чи чули, і воно десь є в підсвідомості, дайте цьому місце і нарешті відпустіть. Це весь тягар от скиньте з себе, ця практика дає цю можливість. От. А закінчите в якомусь такому ресурсному стані, гарному і відчуттям, що о, клас. Дякую.